З 24 по 26 липня в місті проходив перший міжнародний фестиваль живої історії слов'яно-скандинавської культури «Княжа Брама». До нас приїздили учасники клубів військово-історичної реконструкції з різних міст України та справжні вікінги з норвезького клубу «Агдер Вікінглаг». Основне дійство фестивалю відбувалось на Алеї Героїв. Відпочиваючі могли побувати у містечку майстрів і подивитись захоплюючий історичний турнір. Чоловіки готувались до боїв, а дівчата займалися своїми жіночими справами.
Правила більш м'які, ніж там в пізньосередньовічних боях. Тобто треба уразити супротивника в зону майки або шортів. Ну, також можна, здається, шолом, якщо вертикальний удар. От. І після отримання чітко акцентованого удару людина має присісти, чим вона символізує своє враження.
Після параду учасників розпочався турнір. Спочатку билися дружина проти дружини. Наступним етапом були поєдинки між клубами.
Важко було.
Так, важко і непросто. Бійці досвідчені. З Норвегії хлопці приїхали, незважаючи на холодний клімат, дуже гарячі. От бачите, мені шолом знищило. От відбили на верші, ударом сокири і розтрощили. Так що є невеликі травми, але загалом все відбувається дуже класно.
У Норвегії правила поєдинку дуже схожі, але є різниця. У нас заборонені удари в голову, і самі удари є легшими через легку зброю. Це дозволяє краще контролювати тіло і зменшує ризик отримання травми. У фіналі турніру було створено так зване коло Одіна, де й визначився переможець.